Привіт, друзі! Хотів з вами поговорити про кримінал, тому що я бачу багато непорозуміння між економістами, експертами, які звинувачують владу. Одні кажуть, що це неолібертаріанці, неолібералізм, звинувачують в неолібералізмі. Це роблять люди, які є прихильниками втручання держави в економіку, регулювання, щоб держава створювала якісь там кластери, кластерну економіку, вела промислову політику. А з іншого боку, лібертаріанці, які, або можна так назвати капіталісти, які кажуть, що влада забагато втручається в, в економіку, що влада є марксисти, соціалісти, тобто звинувачують владу в лівізні. Да? Ліві звинувачують в правізні, <laughs> а праві в лівізні. Так я хочу сказати, що не праві і не перші, і не другі, тому що влада – це кримінал. Чим відрізняються праві і ліві? Праві, вони більш індивідуалістичні, егоїстичні, більш покладаються на себе. Ліві, вони більш колективісти, вони вважають, що люди – це такі соціальні тварини, які залежать від всього суспільства, живуть в суспільстві і мають е, теж щось віддавати цьому суспільству. І між ними, ну, звичайно, є ідеологічна різниця, але вони спокійно можуть жити в одному суспільстві. А кримінал, він відрізняється від лівих і правих тим, що дуже низький порог сумління. Тобто в них не роб-, не працює сумління. Ну, так народилася людина, вона не відчуває, коли комусь причиняє біль, вона цього не відчуває. Немає емпатії, немає співчуття. І, звичайно, ну, всі люди хочуть бути там багатими, володіти якимось там майном, але, ну, багато людей вважають, що це потрібно працювати, щось зробити для суспільства, щоб суспільство купило твій там товар, твою послугу, твій талант. І тоді люди дадуть тобі гроші, і на ці гроші ти можеш купити все, що ти захочеш. А інші люди, от, яких я називаю кримінал, в них цього порогу совісті, сумління немає. Тобто вони, якщо є, якщо є можливість у когось щось забрати, вони просто забирають. Якщо є можливість вкрасти, вони крадуть. Якщо, ну, звичайно, вони можуть не вкрасти, якщо знають, що їх може хтось там засняти, побачити і потім всім розказати, і буде такий суспільний докір. Але якщо ніхто не бачить, вони впевнені, що нічого їм за це не буде, вони спокійно переступають закон, і це і є кримінал. І за наш, за тридцять три роки нашої країни у владі сконцентрувався саме кримінал. Ну, це таке слово, знаєте, важко назвати якусь там, взяти на якусь там чиновницю, вона така інтелігентна, з освітою, два тижні в Стенфорді навчалася. І назвати її кримінал дуже важко, хоча на Заході є такий термін white collar crime, білокоміркова злочинність. Тобто люди, які інтелігентні, які працюють на топ-должностях в якихось там корпораціях або на державній службі, і які крадуть гроші у держави або у, або у корпорації. От такі злочинці називають е, білокоміркова злочинність. І в нашій країні саме такі люди наповняють наш державний апарат. Чи можуть кримінальні елементи бути лівими чи правими? Ні. Їм байдуже. Тобто вони можуть використовувати якісь гасла. Тобто гасла, якщо вигідно використовувати гасла праві, вони будуть кричати про економічну свободу, про про економічну свободу, про невтручання держави. Якщо вигідно е, наїжджати на бізнес, і, ну, якщо, наприклад, е, така людина прокурор, припустимо, да, ну, звичайно, потрібно наїжджати на бізнес, у кого ж можна забрати ще гроші. От така шкала від егоїзму до альтруїзму. І кримінал тут займає, може займати позицію на, на цій шкалі де завгодно, тобто під любими гаслами. Ну, звичайно, і підприємці можуть займатися криміналом, тому що вони можуть тоді дуже легко виробляти неякісний товар або просто кидати своїх партнерів. Ну, тобто вести себе як бандит, але вважатися таким підприємцем. Або можуть бути соціалісти, які може бути найманий працівник, який працює на якоїсь компанії і теж там веде якусь злочинну діяльність, краде в той, в той компанії щось. Ну, тобто, неважливо, Ідеологічна лівізна чи правізна не дуже впливає на кримінальну поведінку. Тобто, ну, кримінальна поведінка, вона веде до збагачення. Головна мета криміналітету – збагачення. Збагачення за рахунок інших людей. Тому і коли весь держапарат в нас наповнений таким криміналом, то, звичайно, нічого не буде працювати. Якби у нас в держапараті були соціалісти, у нас би тоді пенсії були, ну, як реальний прожитковий мінімум, там вісім-десять тисяч гривень. У нас би лікарі, вчителі отримували нормальну зарплатню, декілька прожиткових мінімумів, а чиновники отримували би пропорційно своїй роботі, теж як лікарі, вчителі, як, як всі бюджетники. Тобто в нас, а, а коли у владі кримінал, звичайно, пенсіонери будуть отримувати по три тисячі, а чиновники будуть отримувати по триста тисяч. От це така яскрава ознака криміналу, власне збагачення. Якщо б там були у нас праві люди, тобто лібертаріанці, ліберали, неоліберали, то, звичайно, в нас були б економічні свободи, свобода підприємництва, не було б таких наїздів на підприємництво, не було б блокування податкових накладних. Тобто немає в нас у владі ані соціалістів, ані капіталістів. Це просто кримінал, який зацікавлений у власному збагаченні, в збільшенні своїх доходів. Тому країна не рухається ані к демократії, ані к какому там лібералізму. Тобто, навпаки, всі тридцять три роки з кожною каденцією становиться гірше і гірше. Ну, ми це бачимо по рейтингах економічної свободи, по падінню нашої національної валюти. І прямо зараз, да, вже вище за сорок коштує долар. А для, але для цього немає жодних причин, тому що нас заливають доларами наші західні партнери, у нас є експорт, у нас є надходження від заробітчан, тобто а імпорт і витрати наших громадян за кордоном, вони менше на мільярд доларів, ніж всі ці надходження. Тобто в нас навпаки гривна мала б укріплятися, але вона падає, тому що є вивід валюти за кордон. Тобто всі схеми, які в нас на митниці і в податковій, які веде Нацбанк, які гроші, які виводяться через Прозоро, це, звичайно, великі діри, через які виводяться гроші за кордон. Тому в нас і падає гривня. Але головна проблема сьогодні – це відсутність зброї на фронті. Коли, коли ми дивимося якісь там демонстрацію роя дронів десь в Китаї, ми бачимо, які можливості відкривається галузь, і як і що можна було просто знищити всіх росіян, які знаходяться на окупованих територіях. Просто потрібно виробити велику, величезну кількість цих засобів на кожного росіянина, десь по десять штук, якщо зробити дронів персональних, то можна було б знищити всіх росіян, які є на окупованих територіях. Якщо їх там п'ятсот тисяч, тобто п'ять мільйонів дронів вирішило б цю проблему. Окрім того, потрібно виготовити по десять дронів на кожну ціль техніки, складів і логістичних вузлів. А їх там приблизно п'ятнадцять тисяч. Тобто сто п'ятдесят тисяч далекобійних дронів здатні вирішити проблему цієї війни. І це потрібно зробити, але на це потрібно виділити гроші. Як ви бачите, гроші в нас на зброю не дуже хочуть чиновники виділяти. Так, ну, тут знов-таки потрібно ж скорочувати державний апарат. Наприклад, от взяти Міністерство молоді і спорту. Навіщо нам таке міністерство? От вам навіщо міністерство під час війни молоді і спорту? Ми ж розуміємо, що якщо якийсь чиновник отримує двісті чи триста тисяч гривень на місяць, то десь е, по цій причині, що хтось ці гроші отримує для власного добробуту, хтось на фронті гине. Тобто сто, двісті, триста людей за місяць загинуть, тому що немає цього дрона, який можна було б купити на ці гроші, на ці двісті-триста тисяч гривень, і цей дрон був би там в підрозділі і захищав би цих сто-двісті людей. Але коли один чиновник отримує двісті тисяч гривень, там двісті людей на фронті просто гинуть. От кожного місяця по двісті людей гинуть, тому що якийсь чиновник отримує по двісті тисяч. Тобто у нас в центральних органах виконавчої влади мають залишитися лише ті чиновники, які дійсно щось роблять для війни. Ну, для нашого виживання нам чиновники центрального рівня не потрібні. На місцевому рівні для забезпечення електрикою, водопостачанням, для прибирання доріг, якоїсь там інфра... <coughs> критичної інфраструктури достатньо місцевої влади. Ну, місцевої влади нам достатньо. Для освіти достатньо місцевої влади, для охорони здоров'я достатньо місцевої влади, для культурного простору достатньо місцевої влади, для інфраструктурних, для енергетиці достатньо місцевої влади. Тобто всі чиновники, які в центральних органах сидять, в міністерствах енергетики, культури, інфраструктури, освіти, <coughs> молоді і спорту, це просто люди, які пожирають нашу армію. Тобто вони зжирають гроші, які мали б втрачатися на зброю.
Тобто залежність пряма. Тому, звичайно, як у нас в семи кроках до перемоги, державний апарат має скоротитися. Ми вважаємо на вісімдесят відсотків. Ну, деякі люди, от у нас в гостях був Андрій Длігач, він вважає, що якщо скоротити державний апарат на вісімдесят відсотків, то це буде fail state, тобто держава просто розвалиться без чиновників. Ну, на мій погляд, Міністерство оборони, Міністерство фінансів, Міністерство закордонних справ і Міністерство юстиції достатньо для виконання центральних функцій і для, і для ведення війни. Все, що не стосується війни, має бути закрито. Пам'ятаєте, така таблички були під час Другої світової. Райком закрит, всі ушли на фронт. От так має бути і зараз. Всі чиновники мають закрити свої міністерства і працювати або в приватному секторі, або йти на фронт, або, ну, я проти примусової мобілізації, але вони мають приносити користь. А якщо чиновник просто отримує кожного, кожного місяця зарплатню двісті тисяч, яка користь суспільству? Ну, от яка користь від чиновника в Міністерстві культури чи в Міністерстві молоді і спорту? Звичайно, всі ці функції мають йти на місця. Причому не тільки під час війни, а взагалі тут це, це ж називається на Заході субсидіарність, субсидіарність. Тобто, коли ті функції, які можуть бути виконані на місцях, мають виконуватися на місцях. Судова влада, прокурори, муніципальна поліція – все це повинно бути і виконуватися на місцях місцевою владою. Тому центральні органи ці потрібно розформувати, а гроші відправити на оборону. От такі мої думки. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу, але я от думаю, що і соціалісти, і капіталісти можуть спокійно уживатися в уряді. Одні будуть займатися ростом, розвитком, зростань, економічним зростанням, зростанням національного багатства, а інші будуть займатися розподілом, соціальними програмами і захистом прав людей. Тобто це просто різні сфери діяльності, тому немає протиріч між соціалістами і капіталістами, це просто дві <laughs> півкулі однієї голови. От такі мої думки, що ви думаєте з цього приводу, пишіть. Не забувайте заходити на сайт Petition F B U A, підтримувати нашу програму дій, наші сім кроків до перемоги. Ми вважаємо, що перемога – це розгром російської армії, а не вступ в НАТО чи кордони дев'яносто першого року. Нічого не можна добитися, поки ви не розгромили армію. Армію, щоб розгромити, потрібно виділити гроші, виробити дрони і знищити всіх, хто знаходиться на окупованих територіях. Пока.